Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я, Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Валентинки Каю. Одного разу мама приготувала для Каю та Роузі особливий сніданок.
Сподіваюсь, вам сподобається.
Дякую, мамо. Дивися, Роузі, серця.
Так, Каю, адже сьогодні особливий день.
<laughs> О, дякую. Як мило.
Мамо, сьогодні твій день народження?
<laughs> Ні, Каю, День Святого Валентина.
Каю пам'ятав День Валентина. Минулого року він ходив на вечірку до Лео.
У цей день люди говорять коханим, що люблять їх.
Але ти постійно говориш це мамі.
Ха-ха-ха, так, але іноді це треба ще й показувати квітами або листівкою.
Для вас із Роузі у нас теж дещо є. З Днем Святого Валентина. Тепер у кожного є своя Валентинка.
Дякую, мамо.
Ха-ха-ха, дякую.
О! Липкі. <laughs>
Каю сподобалися наклейки. Але хто цей хлопчик зі стрілами?
Хто це, тату?
Це Купідон. Він літає довкола і разом зі стрілами посилає людям любов.
Купідон?
<laughs> Роузі.
<laughs> Швиденько відкладіть свої наклейки і доїжте сніданок.
Гарна думка. Каю, ти ж не хочеш спізнитися до дитсадка? Я чув, у міс Мартін були особливі плани на День Валентина.
Справді класно.
Хто мені скаже, що сьогодні за день? Так, Каю?
День Валентина.
Правильно. І сьогодні ми будемо робити для всіх листівки Валентинки. Добре? Ура! Кожен з вас робитиме листівки для своїх друзів, а потім ми кинемо листівки в ці поштові скриньки, і кожен зможе забрати свої листівки додому.
Каю дуже подобалося робити листівки. От якби День Валентина був щодня.
Це буде для мого найкращого друга.
І це теж.
Гарна листівка, Лео.
А раптом Валентинка Каю здалася йому такою простою.
А мені подобається твоя.
Дякую.
Добре, що Валентинка сподобалася Лео, особливо якщо врахувати, що вона була для нього.
Чудово. Коли закінчите, кинемо їх у скриньки. Я закінчив.
Я теж.
Одну для Емми і остання скринька Лео. Молодець. Твоя черга, Каю. Тобі допомогти?
Дякую, міс Мартін. Я сам. З Днем Святого Валентина, Клементино! <laughs> Бажаю щастя, Еммо! А тепер моєму найкращому другу Лео. О, ні!
Скринька Лео була остання, а у Каю закінчилися листівки. Він не міг знайти Валентинку, яку зробив для Лео.
Щось сталося, Каю?
Я не знаю, де Валентинка для Лео. Мабуть, я її загубив.
От халепа. Знаєш що? Давай зараз влаштуємо обід, а доки всі їстимуть, ти її шукатимеш.
Але якщо я не знайду її, Лео мій найкращий друг, я маю подарувати йому листівку.
Ми завжди можемо зробити ще.
Так, а ви мені допоможете, міс Мартін?
Звичайно, допоможу. Нехай всі сядуть обідати, а ми з тобою попрацюємо.
Міс Мартін приготувала для усіх особливе печиво, але Каю не мав часу їсти.
Чудова листівка, Каю.
Дякую, але я хочу дещо додати.
Звичайно, я допоможу. Л означатиме Лео. Йому сподобається.
Відкривай свої, Лео. Це від мене. Тобі подобається?
Так, Л значить Лео. Дякую, Каю.
З Днем Валентина, Лео.
І тебе з Днем Валентина, Каю.
Привіт, весно.
Зима майже скінчилась, наближалася весна, і сніг почав танути. Сніговик Каю також почав танути. Каю вирішив полагодити його знову.
Тепер ти виглядаєш набагато краще.
Каю, час обідати.
Вже йду. Повернуся після обіду.
Після обіду Каю хотів продовжити гратися у снігу, але на нього чекав сюрприз.
О, ні.
Каю шкодував, що сніг тане. Він любив гратися з ним.
О, ні.
Привіт, любий. Що сталося?
Мій сніговик розтанув. Снігу майже не залишилось.
Шкода, мій маленький. Але знаєш, що це означає? Настає весна.
Я не люблю весну, я люблю зиму.
Але й весна приносить багато приємного. Погода стає теплішою, а дні довші, починають рости квіти. Квіточки!
Може, знімеш свою куртку, любий? Я ховаю наш зимовий одяг. Він не знадобиться аж до наступної зими.
Але Каю не хотів знімати куртку. Він не хотів, щоб зима закінчувалась.
Ні, я ще пограюся у снігу.
Дякую, Люба.
Сонце світило яскраво і так приємно зігрівало.
Як справи, хлопче?
Мій сніговик розтанув. Весь сніг тане.
Так завжди трапляється навесні.
Не хочу, щоб приходила весна. Нехай зима буде цілий рік.
Весна – це не так вже й погано. Допоможи мені, потримай мішок.
Добре. Листочки гидкі.
Так, саме тому я їх і прибираю. Через кілька тижнів посадимо квіти.
А овочі ми теж посадимо.
А як же?
Каю пам'ятав, як цікаво було садити овочі минулого року, і хотів зробити це знову.
Ти викидаєш їх на сміття?
Ні, це не сміття, це компост. Ми викидаємо сюди гниле листя і рослини, залишки їжі, все це з часом перетворюється на добриво, яке ми розсипаємо у садку, щоб овочі гарно росли.
Каю був дуже здивований. Він подумав, що це схоже на справжню магію.
Я вже закінчив. Може, ми з тобою прогуляємось? Ідемо у парк.
Давай.
Тільки я винесу тобі легшу куртку. Тепла зимова тобі вже не потрібна.
Тож Каю одягнув весняну куртку і пішов з татом до парку. Було приємно зняти із себе важку зимову куртку, капелюха, рукавиці і товстий шарф.
Дивись.
О, це вільшанка.
Правильно? Я не знав, що ти експерт по пташках.
У вільшанок червоні животики. Нам розповідали у дитсадку. Вона шукає собі черв'яків.
Черв'яки? Смакота.
Тату. <laughs>
Канадські гуси.
Міс Мартін каже, що птахи, які полетіли узимку, навесні повертаються. Ось так.
Правильно. А тварини, які взимку спали, прокидаються.
Наприклад, ведмеді.
Правильно.
Каю радів, що пташки повертаються і тварини прокидаються.
У пісочниці розтанув сніг.
Каю любив гратися у пісочниці. Він почав згадувати, що ще можна робити, коли немає снігу.
О! Мій велосипед.
Привіт, Каю! Стрибай!
Після весни одразу буде літо, правда?
Так, літо, потім осінь і потім знову зима.
Я люблю весну.
Я теж.
Коли вони прийшли додому, на Каю чекав ще один сюрприз. Каю знав, що мама і Роузі люблять гарні квіти.
Мамо, Роузі, йдіть сюди. Дивіться, квіти.
Квіти! Які красиві! Вони називаються шафран. Це перші весняні квіти.
Молодець, Каю.
Каю пишався, що знайшов перші весняні квіти.
Як добре, що прийшла весна. Тепер я можу їздити на велосипеді, і грати у футбол, і гратися у пісочниці, і кататися на гойдалці, і грати у бейсбол, і плавати у басейні. Весна.
Весна, весна, радіємо весні. І бджілка тут, і квіточки, радіємо весні. Весна, весна, сміятись і співать. І будем з друзями гулять, радіємо весні.
Я шукаю.
Весною можна в ліс піти і влаштувати пікнік.
До зоопарку, друзі, всі!
Радіємо весні! Весна, весна,
Всі підемо у парк.
зелене листя та пташки, радіємо весні. Цілий рік є щось новеньке, цілий рік щось цікавеньке. Любимо весну усі, радіємо весні. Грати в м'яч або стрибати, хоч дорослий, хоч малий.
Люблять всі весною грати.
Ми радіємо весні. Весна, весна, нарешті вже весна. Сонце сяє, хмар нема, радіємо весні. Весна! Першоквітневі жарти.
Одного ранку за сніданком тато зробив дещо цікаве.
Тато, а що ти робиш?
Хочу пожартувати над мамою. Тсс.
О, доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую. О, Господи, що? Вже 9:00? Я думала, лише 8:00. Як же це дивно.
Ха-ха-ха! З 1 квітня!
Ха, тато перевів годинник.
Зараз тільки 8 година, а не 9.
О, <laughs> оце ти пожартував, а я і справді повірила.
Мамо, а що таке 1 квітня?
Сьогодні 1 квітня. І в цей день люди традиційно жартують одне з одного. Правда, якщо тільки це веселі жарти і вони нікого не ображають.
Мені теж можна жартувати.
<laughs> Звичайно, можна, але з тебе теж хтось може пожартувати.
Ну, а я піду саджати квіткові цибулини.
Що таке квіткові цибулини?
Це такі великі квіткові насінини, які ростуть тільки навесні. Тож через місяць у нас буде багато гарних квітів.
Я тобі помщуся, любий.
Давай, спробуй.
Каю хотів пожартувати з Роузі, але не знав, який жарт її розвеселить. Потім йому спала на думку цікава ідея. Він був упевнений, що насмішить Роузі.
Ха, Роузі точно буде здивована. Швидко, Гілберте, ховаймося. З 1 квітня, Роузі!
Лялька інакша.
Так, я перевдягнув твою ляльку. Це жарт.
Каю грає лялькою.
Гаразд, я пограюся з тобою.
Каю був розчарований, що Роузі не розсмішив його жарт.
Каю, тебе до телефону.
Біжу. Алло?
І хто це був, Каю?
Я не знаю. Це схоже на динозавра.
З 1 квітня!
Ха-ха, класний жарт, мамо.
Тепер твоя черга пожартувати з мене.
Гаразд.
Каю хотів вигадати якийсь дуже смішний жарт.
<laughs> Так. <laughs>
З 1 квітня.
Потім Каю вигадав навіть кращий спосіб розіграти маму.
Як дивно. Мої капці повинні були бути тут. Може, дати їм моркви? Ось так, задоволені.
З 1 квітня.
Привіт, Каю. Що ти задумав?
Я хочу розіграти маму. Не каже їй добре.
Не скажу, обіцяю.
Гілберте, не треба.
О, Каю, ти знайшов мої капці. Дякую. Я вже скрізь їх шукала.
Гарна спроба, Каю. Чого це у газеті усе догори дригом?
З 1 квітня.
Ха-ха-ха, ти мене підловила.
Каю кортіло добряче когось розіграти сьогодні. Потім йому спала на думку чудова ідея.
О!
З 1 квітня.
<laughs>
Я тебе розіграв?
Ще б пак. На мить мені здалось, що це справжнісінький динозавр.
Ха, це не складно. Тепер я хочу розіграти тата. Ти мені допоможеш?
Звичайно, допоможу. Що ти задумав?
Тату, біжи сюди. Твої квіти вже виросли, уявляєш? Такі великі.
Ого, мабуть, це якісь чарівні квіти.
З 1 квітня.
Чекай, це ж не справжні квіти. Вони штучні. Каю, ти мене розіграв.
Ага, і Гілберта також. З 1 квітня, Гілберте.
Ха-ха-ха.
<laughs>